Вообще, наскільки часто ти розтинаєш тіла?
По-різному буває. Взагалі, я працюю не один, у нас компанія, і тому ми з колегами ділимося, так би мовити, по днях. Але буває таке, що тиждень нікого немає. Взагалі. Або я приходиш на роботу, <laughs> буває, приходиш на роботу, заходиш в морг і дивишся 7.
Блін, ніхто не помирає, блін.
Все, це вже капець дню.
Нема такого, що тобі просто треба слідку, <laughs> ну, типу, охранять трупи, ні?
Вони самі за собою непогано слідкують.
Ну ладно. <laughs> А от те, що таке от питання, таке коротеньке. Де вони взагалі знаходяться? Бо я от теж, знову ж таки, я про твою роботу знаю тільки по фільмам, одразу попереджаю. Десь вони лежать на каталках, десь вони в шафах якихось видвіжних. Де зберігаються тіла взагалі?
В різних закладах по-різному. В деяких є холодильники в ті шафи видвижні, в деяких є просто холодильники, така холодильна кімната.
Угу.
У нас, наприклад, холодильної кімнати такої немає, тому зберігаються на спеціальних секційних столах.
Але, типу, в приміщенні, яке не охолоджене.
Зимою охолоджене.
<laughs> Ну, а взагалі тіла якби треба охолодженими, да, тримати, чи не обов'язково?
Бажано так, але різні умови в різних містах, тому стараємося, щоб люди пошвидше забирали.
Тобто ви, виходить, як посередник між лікарем і ритуальним якимось працівником, правильно?
Можна сказати і так.